Виконали супровід на Луцькому автобазарі, підібрали ось такий автомобіль Nissan Qashqai G десять кузов, білий перламутр, весь в оригінальному заводському окрасі. З ксеноновою оптикою, в Bose комплектації, на зимовій гумі новій, на ось таких легкосплавних дисках, але в комплекті є оригінальні легкосплавні диски, е, босешні, сірі на сімнадцятому радіусі. Так, у нас безключовий доступ, два ключики присутні. тринадцятий рік, один і п'ять дизельний двигун, двісті двадцять пробіг. Останній заїзд на сервіс на пробізі двісті вісімнадцять тисяч. Також присутній аукціонний звіт, витяги по базі, CarVertical і так далі. Також пройдений техогляд, ходова частина обслужена, власник зробив повністю все, що треба було по цьому автомобілю. Стойки стабілізатора, передні втулки, там ще якусь ерунду замінив на сто з чимось доларів. Шестиступенева коробка, роздільна кліма, навігаційна система, круговий парктронік, камери попереду, позаду в зеркалах. У нас автомобіль з Франції, рідкість для цих автомобілів, є підігрів передніх сидінь, панорамний дах і акустика Bose. По днищу у нас жодного рижика, пупиришка, корозії нема, днище в нас не оброблене, все в оригіналі. Непоганий автомобіль, тринадцятий рік, один і п'ять дизельок, гарна комплектація, колір перламутр виглядає класно, особливо з чорним дахом. Зараз підготовлюємо пакет документів, робимо сертифікат відповідності українським стандартам, потім випишемо договір, перевіримо той договір за базою даних, чи автомобіль стане на облік. І побажаємо нашим замовникам щасливої дороги. Цей автомобіль був куплений для дружини, як перший автомобіль. Тому, я думаю, покупка досить непогана. Гарний, хороший, надійний і, головне, ліквідний автомобіль.